Вітаємо з нагоди свята! Дорога родина, сьогодні ми зібралися, щоб відзначити День Святого Миколая.
Микола – це другий заступник після Бога, покровитель хліборобів і скотарів, засту... господар усієї води, заступник від біди і горя.
Після смерті батька Миколай отримав велике багатство. Увечері, одягнувши свій гарний плащ, він тихенько підкидав біднякам гроші та їжу. Його допомога супроводжувалась молитвами до Бога про спасіння бідних.
Українці не мали міфічного персонажу, який би символізував Діда Мороза чи Санта-Клауса. Він носив подарунки дітям так, щоб ніхто не бачив, роблячи добро не на показ, а на людську радість. Він творить різні дива, тому його називають чудотворцем.
Сьогодні Святий Миколай завітає до нас у гості.
Добрий день, діти! Чув, ви чекаєте когось до себе в гості? От ми і прийшли. Заходьте.
Зустрічайте нас!
Пригощайте нас!
Зачекайте, хто ви?
Чортики!
Але ми чекаємо Святого Миколая.
Як? І ви його чекаєте?
Навіщо вам святий Миколай, якщо ми прийшли? Різочки вам принесли. А святого Миколая ми ще не бачили.
Не надо різки! Не надо!
Це ви затримали його. У нас всі діти слухняні, заслуговують на подарунки. Ми не погодимося на свято без Святого Миколая.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сани, і викрещують копита сріблом сяючим підбиті. В золоченій висоті метеорик огневитий.
Зустрічайте Миколая, він нас всіх чудово знає. Разом з нами порадіє, подарує нам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас.
Миколай мандрує світом. Він дарує чемним дітям те, про що їх світ не мріє. Тут для кожного дарує. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого.
Ти!
Ось ці боягузи. Бачите, як сховалися?
І зовсім ми не боягузи.
До цих нечемних дітей ми з самого пекла примчалися.
Прутики вербові я приніс, і кожен з прутиків дам отим лінивим, що не вчаться.
Геть, Антипко, то дарма. Лінюхів ж у нас нема.
Нема. Немає.
Сніг сніжок посипай, ось і добрий Миколай.
Вітаю всіх вас, добрі діти, щоб встрітися з вами, проїхав півсвіти. Лиш радість і мир несу я в оселі, нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. А чи готувалися діти до зустрічі зі мною? Я вас із задоволенням вислухаю.
Максим, ти сьогодні швидше спатоньки лягай.
Що? Чого?
Бо приїде Миколай.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочки пакунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерки, пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, здійснення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерки, пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Гарно потрудилися діти. І вчитеся гарно, і до пісень охоче.
Святий Миколай все знає, як хто вчиться, проживає. Він і бачить добре з неба, що кому на землі треба.
Чемних дітей дуже любить святий Миколай їх голубить і приносить для потіхи їм дарунки повні міхи.
Молодці, малята, час подарунки вам роздати, а потім далі вирушати. По той же? Да, сейчас. На, снимай.
Порвався трошки. Нічого не розгубилося.
Прощавайте, любі діточки. За рік знову завітаю до вас в українську землю. Благатиму Господа Всевишнього, що він послав нам щастя, здоров'я, а всьому українському народу кращу долю. Будьте здорові, а я поспішаю.
Ви теж будьте здорові.
Дякую. Бо чекають на мене ще в багатьох містах і селах. До зустрічі!
До зустрічі!
Ірочка.